Вітання землякам, в ефірі подкаст «Голос БРД». Обговорюємо головні новини тижня. В студії Віктор, Віталій, Катерина, вітаю вас.
Всім привіт.
Привіт.
На цьому тижні і окупантам, і колаборантам вже набридло казати, що сезон у них вдається, що такий, як ніколи, і вони визнали, що це просто провал. Але формулювання причин провалу, ну, максимально дивне. Солоність моря висока, тому і людей немає.
Нам колись цією солоністю пояснювали кількість медуз, що вони збільшились саме через те, що море стало набагато солоніше. Цього року цих медуз теж дуже багато. Ну, може, вони вирішили на сіль це все перекинути.
Ну, так і є. Тобто велика кількість медуз пояснювалася підвищеною солоністю, але ну, навіть там в останні роки перед повномасштабним вторгненням ми пам'ятаємо цей кисіль із медуз, іначе менше людей стали їхати до Бердянська, але пляжі все одно були переповнені, все одно не було вільного місця, де там впасти.
Азовське море, воно одне з найменш сольоних, в принципі. І якби просто дорослій людині казати, що через сольоність води не їдуть люди, ну для мене це дико якось звучить. І коли це кажуть офіційні особи, ну трошки хоч подумати перед тим, як казати потрібно.
Була надія, да, що привезуть туристів з Курська, але щось, ну, їдуть, але неохоче. Я нещодавно, ну, буквально вчора дивився відео, там сюжет про Курськ, там якогось російського каналу, і там людей питають, там, як ви відноситесь до того, що вам буде треба з'їздити, ну, переїхати в Запорізьку область. І вони там всі так негативно, і там основний посил в них був: та навіщо нам зараз їхати туди, бо зараз 1-2 тижні і ми повернемось додому. І коли я це почув, мене прям так, я аж згадав свої відчуття, коли ти сидиш такий, там 2-3 тижні і все закінчиться. Вони ще не розуміють, що вони надовго.
Ну, анонсували гучно, але бажання в них особливо їхати немає. Бо ті, хто перші поїхали, я читав, в Мелітополі їх поселили чи спортзал якийсь, чи гуртожиток. Ну, трошки їх познімали, трошки показали, як їм допомагає місцева влада. Місцева влада, я маю на увазі Мелітополя. Але камери поїхали, вони нікому не потрібні. І перший досвід, я думаю, дуже швидко в їхніх колах розлетівся. І бажання особливо їхати сюди, ну, ні в кого немає. Тим паче, що я впевнений, ніхто їм ні квартири, ні хати, ну, хіба що там в селі десь закинуті хати, можливо, їм хтось і дасть. Але, ну, квартири, які на ринку коштують там 20, 30, 40 тисяч доларів, ну, тут є кому розпоряджатися цим майном. Явно простим людям з Курська ніхто його дарувати не буде просто так. Дурні, дурні, але зрозуміли, що тут ловити нічого. І потрібно ж десь на ісконно російській землі шукати собі нове житло.
Ну, я думаю, що поки вони доїдуть, ті одиниці, які бажають, то вже курортний сезон і літо закінчиться. <laughs> А насправді це дуже безглуздо їхати від однієї лінії фронту до іншої.
На цьому тижні нам телеграм-бота надіслали документ, згідно якого всіх працівників мерії, комунальних підприємств та організацій на окупованій території відправляють на ВЛК. І це вже не те, що дзвоник, це ось уже там, ну, майже прямим текстом кажуть колаборанти, причому своїм найбільш відданим людям, я так розумію, оскільки мерія точно повним складом має піти на ВЛК, Сауленко підписав цей документ. Наступне рішення – це от ви прямо вже відправляєтесь на фронт. Хтось на нуль, хтось може там чуть трохи подалі, але ну, от перспектива така.
Мені цікаво, чи будуть чоловіків, які не пройдуть цю комісію, не стануть на облік, випускати з окупації. Бо зараз, можливо, побільше охочих виїхати.
А ще це ж нам надали документ про виконком, але мені ще здається, що такі документи з'явились і в кожному іншому там підрозділі, в будь-якому комунальному підприємстві, що це не тільки виконком, так що.
Ні, так тут стосується всіх підрозділів, всіх організацій, всіх комунальних підприємств. І в коментарях нам також підписували, що те, що не виплачують заробітну плату там на комунальних підприємствах, особливо там кричуща історія це на Бердянськводоканалі, це один із чинників того, що люди не хочуть іти. Чоловіки, ну хто може не зрозуміти вже, що скоро вже і просто військова форма, і ти воюєш за країну-агресора. Просто коли ти працюєш, і там деякі потрапляють там під закон про колаборантів, да? Деякі не потрапляють, але навіть якщо ти зараз порушуєш кримінальний кодекс, то тут ти автоматично стаєш військовим злочинцем і, скоріше за все, мертвим військовим злочинцем, тому що навряд чи там для бердянців і, в принципі, для українців з окупованих територій припасли якісь теплі місця. Це, скоріше за все, будуть, ну, от перші лінії оборони чи нападу. Ну, скоріше всього, нападу будуть відправляти там м'ясні штурми.
Кинути м'ясом проти українців інших українців. Ну, це в стилі Росії. Підло.
Ну, дуже жалко людей, які там вимушено залишилися, але от цікаво, як змінюється свідомість тих, хто спочатку був там за Росію, і от зараз не визволяють, а ти сам маєш відстоювати незрозуміло, які цілі, задачі. І в тебе, може, залишилося не так то й багато часу на цій землі.
Ти згадав про те, що через це ніхто не хоче йти працювати на комунальні підприємства. І я сьогодні якраз побачила в одному з окупаційних телеграм-каналів оголошення про те, що Бердянськ водоканал запрошує на постійну роботу з фахівців. Я нарахувала 24 вакансії. Це від прибиральниці та якихось там працівників типу слюсара, маляра і так далі, до начальників служб. Тобто їм потрібні всі і не вистачає нікого. І я думаю, що це перша причина, головна, чому в Бердянську така велика проблема з поривами, з відключеннями водопостачання і так далі.
Наші джерела якось повідомляли, що мінімальна кількість аварійних бригад, яка здатна обслуговувати нормально місто, це 4, а наразі в Бердянську одна повна. І, звичайно, ми кожного дня майже бачимо в соцмережах фото або відео, коли просто вода заливає вулиці, їдуть комунальники, знімають цей новий російський асфальт і починають латати труби. І так по декілька разів на одному місці.
Якщо так буде на всіх комунальних підприємствах, то в місті просто стане вся інфраструктура, і воно перетвориться на якесь <laughs> доісторичне, ну, без цивілізації, без якихось там комунікацій працюючих, без комфорту, без нічого.
До корисної інформації на цьому тижні дізналися, що для бердянців, які хочуть виїхати з окупації, але раніше казали, там, що це дорого, там нема для цього коштів, дізналися, що є така можливість, причому перевірена і часом, і кількістю людей, які вже вдалося вивезти з окупації на чи підконтрольну територію України, чи в країни Європи.
Насправді для мене це було відкриттям, що через два з великим гаком роки повномасштабного вторгнення досі є волонтери, які допомагають виїхати з окупації. І зараз можна багато де знайти пропозиції з перевезень, так, приватних якихось, за, ну, такі досить велику суму. Але виїхати безкоштовно, ну, це дуже гарна можливість для тих, хто там сидить саме тому, що не може собі дозволити, так, знайти оці 300-500 доларів на виїзд. Це все ж таки, ну, непідйомна для багатьох сума. І мені дуже сподобалося, що Стефан, волонтер, який з нами спілкувався, зазначив, навіть якщо ви не хочете виїжджати, або поки думаєте, сумніваєтеся, все одно, каже, пишіть нам, напишіть, дізнайтеся умови, як це відбувається, якщо є якісь особливості, чи можна виїхати з вашою історією, можливо, там родичі у війську, або вас забирали на якісь допити, затримували, або ще щось, або ви там переховувалися. Тобто можна просто написати, вам все розкажуть, все пояснять, і ви будете для себе розуміти вже і потім вирішувати, їхати вам чи не їхати. Але будете впевненими, що у вас є цей варіант.
На цьому тижні ми випускали і відеоінтерв'ю, і текстову версію спілкування із Стефаном Воронцовим, це волонтер фонду Humanity. Тому, якщо цікаво, кому ця інформація, можна зайти на будь-які ресурси brd24 і з нею ознайомитися. Найбільше, що мені сподобалося з того, що навіть якщо ви не хочете їхати, поки що не готові там, але можете дізнатися абсолютно всю інформацію щодо фільтрації.
Не лише консультують, а вони прям допомагають підготуватися до фільтрації. І він так поетапно розписав, як підготувати телефон, як підготуватися, в принципі, що з собою взяти в дорогу, що дорога, вона складна, вона тривала, там це десь 5 діб точно. І як підготуватися морально до допиту. Тобто вони і координатори, спілкуючись з людиною напередодні виїзду, вони проговорюють основні питання, які задаватимуть на фільтрації ФСБ. Та людина, коли їде з Humanity за допомогою волонтерів цих, то вона вже більш-менш знає, чого їй очікувати. На відміну від послуг звичайних перевізників, коли ти платиш гроші, але у тебе немає жодної впевненості, що ти доїдеш, і немає жодного розуміння, що на тебе чекає. І ще один плюс, якщо, не дай Боже, людину не пропускають або забороняють виїзд взагалі, перевізник повертає її додому туди, звідки взяв.
Тут я хочу трошки додати, тут мова не йде про те, що в них там своя якась евакуація. Ви будете їхати звичайними перевізниками, звичайними. Просто вони за це заплатять. В них є фонд, вони збирають гроші, вони просто знайдуть перевізника, вони йому заплатять, і перевізник навіть не буде знати, що то не ви заплатили. І він просто за вами приїде і вас повезе, буде думати, що це ви сам зі своєї кишені платили, але заплатять вони.
Так, і буде супровід, тобто особисто поряд з вами не сидітиме волонтер, але вийде вас таких в одному, наприклад, автобусі з цим перевізником буде їхати кілька людей від Humanity. Я думаю, теж про це кажуть, що так, ось цей, ось цей, ось цей, вони з вашої групи. Перевізник про це може не знати, але люди знають, що вони їдуть від людяності, від цих волонтерів. І їх онлайн, там в Телеграмі або якихось інших месенджерах волонтери супроводжують. Тобто люди на підконтрольній території знають, люди, які заплатили за ваш переїзд, знають, де ви знаходитесь, чи пройшли ви фільтрацію, чи не пройшли, куди далі. Тобто вони координують весь процес, заселились ви, наприклад, на ночівлю чи ні. І все ж таки хтось так стежить за вами протягом всього шляху. А якщо ви самостійно домовляєтеся з перевізником, платите свої кошти, то ніхто не буде, я думаю, так перейматися, чи пройшли ви фільтрацію, чи не пройшли, що ви там будете казати, де ви будете ночувати. Тобто, ну, це вже не настільки так зручно буде і не настільки продумано.
Ну і тим паче, як ми вже казали, обставини трохи змінилися. Ті, хто готувався там тривалий час виїхати через Колотилівку, зараз це не актуально вже через закриття цього коридору. І варто поцікавитись інформацією, як виїхати через Білорусь. І волонтери поводять себе, ну, у розмовах дуже впевнено, дуже якісно подають інформацію, тому, мені здається, з нею потрібно ознайомитись. Ще раз закликаю вас подивитися і відео, і прочитати текст на brd24. Головне свято цього тижня – День Незалежності. Дуже змінилося сприйняття для нас цієї події, так, за останні 2-3 роки. Раніше для бердянців це просто був вихідний день і таке якесь символічне завершення курортного сезону.
Зараз це прям, оце слово «незалежність», ми усвідомлюємо його цінність, цього поняття, і коли нас спробували, а декого і позбавили незалежності, а про людей, які зараз в окупації досі, то ти особливо починаєш цінити її, любити, і ну, для тебе це особливий день.
Цього року, до речі, якщо ви там ще не бачили, я не знаю, чи влада, чи хто намагаються прикрутити до Дня Незалежності нову традицію кулінарну, щоб люди готували пиріг. Чому пиріг, я так не зрозумів, але що ви про це думаєте?
Досить непоганий такий кулінарний флешмоб. Кожна країна майже має якусь свою фірмову страву. Найбільш відомі там користуються попитом і далеко за межами цих країн. Ну, тобто всі ми знаємо, що там американці на День подяки готують індичку, в Німеччині на Різдво штолен готують, в Чехії, наприклад, я знаю, що там готують карпа. В Україні багато класних страв, але ну, щось виділити так, ну, типа неможливо було. І чомусь автори цієї ідеї вирішили виділити саме пиріг. Хоча ми на brd24 запускали опитування, називають сало, холодець, вареники, багато ще чогось смачного. Пиріг явно не в топі.
Да, його там, ну, здається, жодної пропозиції про пиріг не було. Ну, пиріг, ну, дивно.
Ну, але якщо вийде, ну, буде добре, я тільки порадію за це. Трохи зіпсували росіяни це свято Дня Незалежності України. У них за 2 дня до цього день їхнього прапору. І так було неприємно дивитися на Бердянськ у триколорах.
Але вони примножили на 10 його кількість і влаштовували якісь безглузді конкурси з російським прапором, якісь там дитячі свята. Тобто цих аквафрешу було просто занадто багато ці дні в Бердянську. Через 2 дні після цього маскараду День українського прапору, і, знаєте, так прям от як олійкою на душу, так добре дивитися на нього після того, як ти спостерігав там кілька днів оцей триколор в новинах, тому що ми вимушені відслідковувати їхні новини.
А з приводу конкурсу, що ти сказала, то ми сьогодні ж дивились там фотокартки. Я коли дивився, мені просто здавалося, що адміну треба було зробити пост, що хтось приймав участь. І він просто рандомно в інтернеті знайшов фотки, де там люди на фоні цього триколору, і повикладав їх, бо там нема ніякої художньої складової в цих фотках, що вони кріпять. Ну, коротше, черговий там показова історія.
Так, з фото я теж посміялася. Хтось просто стоїть з якимось там календарем, картинкою в пакеті, у когось фото розмите, ну, тобто там таке в кращих традиціях.
ГУРМО анонсувало показ документального фільму про бердянського героя Валерія Чибінєєва. Проект називається «Видатні розвідники». Ми, в принципі, знали Валерія Чибінєєва, що це бердянець, який себе проявив іще починаючи з 2014 року, але, ну, чесно кажучи, ну, от прям відкриття таке, що він і відкриває цей проект, ну, наскільки він крутий був. І навіть начальник ГУРМО Кирило Буданов, якби коментуючи цей проект, сказав, що Україна повинна знати своїх героїв, інакше ми не зможемо повноцінно виховувати майбутнє покоління. І приємно, що це розпочинається саме з Бердянця. Ну, я просто і сам подивлюся, як тільки ця стрічка з'явиться. Ну і закликаю всіх інших. Погано, що ми не знаємо своїх там земляків добре, не знаємо свої історії. І в цьому плані потрібно працювати однозначно.
А ще раз, де будуть показувати?
Не повідомлялося, де будуть транслювати, де відбудеться саме ця прем'єра. Можливо, в кінотеатрі, можливо, це буде просто YouTube, але за цією історією ми точно будемо слідкувати. І як тільки буде якась інформація, ну, поділимося з нею обов'язково з нашою аудиторією. На цьому тижні знову великі проблеми були із інтернетом в Бердянську, не працювали соцмережі. Крім того, окупанти заявили, що тепер на нових, так би мовити, територіях став доступний Рутуб, що вони якби презентують як кращий аналог Ютуба, але, ну, в коментарях ми бачимо, що це взагалі не так.
В коментарях, здається, більш за все було обурені, що там реклама через кожні 15 секунд.
Максимально обмежується Ютуб. Які взагалі зараз є, ну, от, шлюзи спілкування?
Поки там є інтернет, да, месенджери всі працюють.
Месенджери всі працюють.
Поки є інтернет, месенджери це залишається головним джерелом інформації, головним інструментом спілкування.
Телеграм у них і буде працювати, тому що у них окупаційні їхні пабліки в Телеграмі всі.
Так, просто вони інколи щось там підкручують, і, наприклад, як на цьому тижні були проблеми зі зв'язком, просто немає, мабуть, там пропускної здатності, тому і починає все лагати. Як тільки налагодили, то знову інтернет є. Просто не працює все, що не працювало, а це там YouTube, Instagram, Facebook.
Воно все не працює. Рутуб, я не знаю, який там буде контент, але щось мені здається, що він не приживеться.
А сьогодні, до речі, були проблеми з Приват24, тобто, ну, люди отримують якісь кошти, обмінюють, ну, знімають готівку через окремих людей, так, які надають такі послуги. І сьогодні були проблеми, ну, теж з Приватом. Тобто щось там відбувається, якісь налаштування, щось вони міняють періодично, так, що зникає або повністю інтернет, або він дуже сповільнюється, або окремі якісь не працюють сайти та послуги.
Ну, мені знайомий казав, що навіть через VPN він не зміг зайти в YouTube, і, в принципі, ну, вся ця історія рухається, да, до суверенного інтернету, до їхнього чубернету, коли деякі люди казали, що Росія рухається в сторону КНДР, і в тому числі в плані зв'язку. Ну, не вірилося, що така країна і люди, які за 30 років могли вдихнути свободи, вони так від неї відмовляться, що зголосяться на такі дикі обмеження. Але, ну, от як ми сьогодні обговорювали неминучу мобілізацію на окупованій території, оце і в цьому плані йде до абсолютної ізоляції. Буде виключно там внутрішні системи комунікації, і, на жаль, поки що вони, звичайно, зачіпають і окуповані території, наш Бердянськ. І єдиний вихід, ну, це тільки повернути ці землі назад, повернути людей назад. І тоді буде цивілізація. Поки що про це можна і не мріяти.
Ну, вони ж постійно згадують Радянський Союз і прагнуть так його відновити. Територіально, я впевнена, у них це не вийде, але от в плані ізоляції вони дуже-дуже близько до цього. Зовнішніх зв'язків у них все менше і менше з іншими країнами, торгівля і так далі, експорт, імпорт. Тепер щодо зв'язку, ну далі подивимось, може і закриють так кордони, і люди не зможуть навіть у Турцію або Єгипет злітати, хто досі собі може це дозволити в Росії.
Вчора поступила інформація така, що розглядається чи законопроект, чи що, котрий заборонить в'їзд до Росії з українськими документами. Тобто це означає, що так, що навіть Шереметьєво, і щось це на 5 років, здається, збираються заборонити.
Що навіть Шереметьєво вона прикриється.
Ще цікаво.
Коротше, дуже вони за Курськ образилися, да? От.
Ну, мабуть, так. Та й цей же ж Курськ, ну, воно співпало або ні. Ну, Курськ почався, і після цього всіх на ВЛК. Ну, навіщо? Щоб їх кинути, типу, Запорізьку область тримати, а тих перекинути на Курськ. Ну, коротше, щось дуже дивно.
Я ще раз вітаю всіх українців, всіх бердянців з Днем Незалежності, зі святом. Бердянськ – це Україна, пам'ятайте, і залишайтеся з Бердянськ 24.
І цієї неділі ще вийде наш черговий постійний дайджест новин за тиждень. Підписуйтесь, читайте, будьте на зв'язку.
Залишайтеся з нами.